Цього року мені дуже хотілося відвідати виставку Handmade Expo. Я вже там не була досить давно, ні як учасниця, ні як відвідувачка. І цього року мені прям дуже так сильно захотілося, прям палко я бажала туди потрапити, і ось я вам покажу все, що я там зловила. Хочу зазначити, що цього року я побачила, наскільки люди е, зголодніли, мабуть, за творчістю, за якоюсь радістю. Е, за масштабами виставка, е, я б не сказала, що сильно е, велика, але все ж таки великий павільйон був відзнятий. І незначна част-, лише незначна частина порівняно з іншими роками була віддана для торговельного промислу, тобто там, де були представлені усякі різні олії, сири, ковбаси.